Добрий день, з вами Ольга Таманова, медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 566-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про збір врожаю та експорт української продукції. У нас на включенні Дмитро Соломчук, народний депутат та член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитро, вітаємо вас.
Вітаю, пані Ольга, всі присутні українці.
Пане Дмитро, давайте розпочнемо саме з результатів жнивної кампанії. Тож про що можна говорити вже сьогодні? Які підсумки?
Ну, самі жнива якби показують досить непогані результати через те, що і були погодні умови, десь досить хороші, плюс аграрії на деокупованих територіях спільно з ЗСУ, з ДСНС досить розмінували багато територій і засіяли навесні велику величезну кількість соняшника, і вже жнива там розпочались, особливо в південних регіонах, це Миколаївщина, Херсонщина. Але, на жаль, ну, величезні проблеми так з реалізацією.
Щодо з реалізацією, ви кажете проблеми. Чи є якісь у нас все ж таки перспективи, що ми вирішимо цю проблему? Ми бачимо, що вже, що відомо, що вже кілька кораблів все ж таки вийшли з портів Одещини. Чи є у нас все ж таки позитивне очікування щодо того, що цей коридор якимось чином з Росією чи без неї запрацює?
Ну, перспективи вони є завжди, надія є завжди. Якби багато кого залучено в ці процеси. На мою думку, враховуючи те, що є закладені в бюджети кошти для страхування суден та продукції, те, що Збройні сили України вже на сьогоднішній день гарантували безпеку у 12-мильній зоні в Чорному морі для проходження цих чотирьох суден. Якщо включилися активно в процес би румунська, там болгарська, турецька сторона, то, на мій погляд, зерновий коридор в такому форматі, можливо, не в такому об'ємі, як би хотілося б, він міг би працювати.
Щодо альтернативних шляхів, які вони, ми знаємо, що знову ж таки частина країн ЄС заборонили нам транзит і експорт нашого зерна. Які у нас тут шляхи є?
Ну, якась частина експортується Дунаєм, їде, ну, автівками чи залізною дорогою, якась частина залізною дорогою через Молдову, щось залізною дорогою через Угорщину, Словаччину, через Польщу транзит також їде не в великих об'ємах, там до якихось 200 тисяч тонн, напевно, що трішки їде автомобільними, але слабо. Ми сьогодні бачимо заяви польської сторони, там у них вибори через почались активні процеси, активні заяви, всі захищають польських фермерів від українського зерна, хоча, ну, український фермер точно не впливає на ціну і на те, скільки за свою тонну збіжжя отримує польський аграрій.
Якщо говорити про експорт останніх місяців, який він, якщо брати серпень або липень?
Ну, все на рівні до 3 мільйонів тонн. Якщо в реальності взяти всієї сільгоспродукції, це досить мало. Через те, що нам потрібно експортувати на сьогоднішній день не менше 6 мільйонів тонн. Взагалі б непогано було б на рівні 6,5-7 мільйонів тонн, тому що прогнозований врожай всіх культур буде 75 мільйонів тонн. Давайте ще врахуємо перехідні залишки на 1 липня з минулого сезону, це 8-9 мільйонів тонн. До війни ми споживали всі українці там і разом взяти з фермерами, які займаються тваринництвом, це на комбікорма, це до 20 мільйонів тонн. Сьогодні споживчий і кошик всієї країни буде не більше 15-16 мільйонів тонн. І щоб нам звільнити елеватори, звільнити склади, реалізувати продукцію, експортувати до майбутнього збору врожаю, який почнеться там з 15 червня, то в місяць потрібно вивозити не менше 6,5 мільйонів тонн.
Поки ми, пане Дмитро, не вивозимо цих, а наш експорт вдвічі менше, то що у нас із зберіганням? Чи готові ми до того, що нам доведеться зберігати всю цю продукцію, яка не була вивезена, і зараз ще плюс додатковий врожай?
Зберіганням на сьогоднішній день ситуації нестабільна, це в деокупованих територіях, це там Херсонщина, там Сумщина частина, Харківщина, де в людей були побиті склади. І в цьому році працює програма благодійного фонду «Жнива перемоги», і в цей рік забезпечували від фонду рукавами для зберігання. Якщо взяти всю територію України, ситуація ускладниться по зберіганню орієнтовно через місяць часу, коли там за якийсь тиждень по всім регіонам вийдуть комбайни на осінні жнива, зберуть там відсотків 20-30 осіннього вже врожаю, і там так можуть початись питання вже з зберіганням, тому що потужностей не буде вистачати.
Не можу вас не спитати про підготовку наших аграріїв до посівної озимини, тож як вона, які плани щодо посівної майбутньої?
Ріпак в великій частині вже посіяли, озиму пшеницю десь вже починають сіяти, і там осіння посівна буде тривати там майже до кінця жовтня місяця, дивлячись, це південні чи західні регіони. Всі аграрії планують сіяти. Десь на деокупованих територіях, в кого немає фінансової спроможності, їм допомогли колеги аграрії з інших регіонів, надаючи насіння. Досить непогано спрацювала програма від Говарда Баффета по ріпаку від Кортеви, здається, компанії, якщо не помиляюсь. Ну і зрозуміло, забезпечення технікою, це сівалками, тракторами, в першу чергу деокупованих територій від фонду «Жнив перемоги». Так що хлопців є трактора, сівалки, в якійсь мірі є насіння, і вони сіють і хочуть засіяти максимум квадратних метрів, наскільки це можливо, хоч і ситуація надскладна, працюють під обстрілами, не можуть реалізувати свою продукцію, тому що через логістику нема взагалі ціни. А хтось користується цим моментом і купують просто за безцінь. Ну, проблем дуже багато і вистачає над чим працювати щодня.
У нас є питання у залі, прошу.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. У мене буде декілька питань. Перше питання стосується ось цієї заборони на імпорт деяких видів української агропродукції у 5 країн Європейського Союзу. Ми всі бачимо, Польща категорично заявляє, що вони продовжать цю заборону незалежно від того, яке буде рішення Єврокомісії. А які настрої в інших 4 країнах, тому що там і Болгарія, Словаччина, Румунія, Угорщина.
Як вони взагалі планують чи не планують продовжувати цю заборону, навіть якщо Єврокомісія, наприклад, відмовиться її продовжувати? Дякую.
Через ці країни на сьогодні відбувається експорт, але транзитний експорт, але дуже в маленьких об'ємах. Якщо взяти Угорщина, Словаччина, там вони не використовуються так в своїх там політичних дебатах, політичних технологіях передвиборчих. Польща це більше використовує. І сьогодні от вийшов новий ролик, якщо бачили, польських політиків про захист власних фермерів від українського зерна. Ми чекаємо рішення Європейського Союзу про виділення досить немаленької суми грошей для викупу якоїсь частини українського збіжжя українських фермерів, щоб в них були кошти на посівну, були кошти для виплати за паї. Це йде мова сьогодні орієнтовно про 1 мільярд доларів, євро. Побачимо, як вони приймуть це рішення, але це б дуже важливо було викупити сьогодні, щоб держава за європейські кошти викупила в них врожай. Можливо, він тимчасово буде і в них зберігатися, але вони будуть мати кошти для подальшої роботи. Надіємося, що вибори чим швидше в наших дружніх країнах завершаться, вони відкриють кордони, і цих питань між нами ніколи не буде стояти, а ми будемо спільно з ними захоплювати все більше світових ринків, так як у нас досить розвинуте сільське господарство, так і в Польщі воно розвинуто. І якщо ми спільно не будемо завойовувати нові ринки, не будемо постачати туди продукцію, ми тоді такими рішеннями будемо відкривати зелений коридор для поставок Росії. Тому що в будь-якому випадку країнам Близького Сходу, Африки щось потрібно їсти, щось випікати хліб, щось покласти в тарілку. Якщо ми не дамо їм від себе через блокаду, то вони куплять десь в іншому місці. Це вже іноді відбувається. Іноді, дивлячись на цю всю ситуацію, як сьогодні склалася, то здається, що санкції наклали на українських фермерів, а не на російські агрохолдинги. Ну, якось так, на жаль, сьогодні виходить.
Ще питання?
Уточніть, будь ласка, тобто вже відбувається той сценарій, що Росія просто якби захоплює ринки, на які раніше Україна постачала своє продовольство, правильно?
Так, ну людям ж потрібно там щось їсти. Якщо нас блокують зі всіх сторін, то навпаки ми мали б спільно з європейськими фермерами постачати, щоб в них була доступна в Африці, в Єгипті, там, в інших країнах доступна наша продукція. То, ну, будь-яке блокування призводить до того, вони ж все рівно десь мають купити продукцію. Ну, в будь-якому випадку. Сьогодні Єгипет купує, інші країни розпочинають перемовини. Хоча колись вони відмовились від кровавого, так сказати, зерна російського. Але ж вони, ну, громадянам потрібно щось в тарілку там покласти.
І скажіть, будь ласка, а яка ситуація наразі в дунайських портах? Ми розуміємо, що це єдиний канал взагалі експорту для українського продовольства, який наразі працює, але Росія не припиняє обстріли портової інфраструктури. Аграрії повідомляють про те, що там дуже сильно зростає ціна фрахту. Як зараз взагалі ці порти працюють? Чи працюють вони там наповну? Можливо, відбувся якийсь спад чи взагалі підвищення? Дякую.
Ну, наповну вони не можуть працювати в таких умовах ніяк. Вантажиться, судна невеличкі баржі вантажаться під великими ризиками, водії, які на вантажівках привозять зерно. Зрозуміло, через обстріли так піднявся фрахт, вартість доставки, і там вже сягає, ну, не знаю, було десь на рівні 80-90 доларів тонна. І зрозуміло, вже аграрію ще потрібно довести до портів. І зрозуміло, що аграрій отримує копійки, реалізовує там пшеницю в мінус 50-60%. І всі, хто є можливість, краще сьогодні не реалізовуйте продукцію, зберігайте. Потрібно якийсь час зачекати, щоб отримати світову ціну, а не ці копійки.
Пане Дмитро, і останнє запитання буде щодо державної підтримки аграріїв. Тож наскільки зараз ще працюють програми допомоги аграріям і, можливо, є у розробці якісь нові?
Державної підтримки традиційної на сьогодні немає і традиційної поки що не буде, тому що максимум всі кошти, як бачите, і по законодавчим ініціативам, які будуть в ближчий час в сесійній залі, будуть направлятися на Збройні сили. Але є програми від наших іноземних донорів. Це такі самі активні, я скажу, це від USAID програми по будівництву елеваторів, по будівництву переробки. Вона реально працює. Багатьох фермерів знаю, які виграли по цим програмах. Також програми працюють більш довгострокові по тепличному господарству, по садівництву, але це більш довгі кошти, але також працюють.
Активно працює програма «Жнива перемоги», де основним донором є Говард Баффет, це по наданню безкоштовного користування сівалок, тракторів, комбайнів, в першу чергу на деокуповані території. Там одночасно, наскільки мені відомо, користуються технікою по 200 господарств, орієнтовно так. Вже зібране, засіяно там десятки-десятки тисяч гектарів земель. Також в цьому році буде працювати за європейські кошти підтримка, як в минулому, малих господарств на 1 гектар землі та на одну дійну корову. Сьогодні ми від комітету, не сьогодні, а тиждень тому надали для Міністерства аграрної політики пропозицію, щоб ця обов'язково програма працювала на деокупованих територіях, тому що в минулому сезоні вона не працювала. Наскільки я почув, то нас почули, і вона має запрацювати на деокупованих територіях, бо там в першу чергу людям потрібна підтримка, іноді навіть більша, ніж в інших регіонах. Працюють ще приватні інші фонди, американські, там по насінню, по добривам, це було більш активніше весною. На осінь ще цих програм немає, побачимо за тиждень-два, чи вони з'являться. Але весною вони активно, активно працювали. Знаю, десь більше, напевно, тисячі господарств були забезпечені насінням.
Пане Дмитро, я хочу подякувати вам за те, що долучилися до нашого ефіру і за ту інформацію, яку ви надали. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Дмитро Соломчук, народний депутат України та член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. А ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Саме зараз наша команда формує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. А ми дякуємо нашим Збройним силам і слава Україні!